Привіт! Мене звати Еліна Леснік, я керівник школи по біблійній душоопіці Help for Heart. Я дуже рада, що ви передивляєтеся відео на моєму каналі і дуже надіюся, що вони для вас корисні. В цьому відео ми поговоримо про страхи, про тривожність. Як тривожність впливає на нас, як з нею можна боротися, що працює, що ні, що Біблія про це говорить. Тому поїхали. Ну, кожен із нас чогось боїться в цьому житті. І часто наші страхи, вони бувають раціональні і ірраціональні. Деколи ми навіть не розуміємо, чого ми боїмося. Але всі страхи, вони працюють таким чином, ось, щоб ілюструвати, я вам покажу на прикладі пісочного годинника. Бачите, пісочний годинник. Є дві частини. І ось ця перша частина, вона дуже добре показує, як працюють страхи. Ви бачите, що поступово світ, або ця кулька верхня, вона звужується. Так страхи і працюють. Вони звужують наш світ, бо ми тікаємо і ховаємось від того, що нас лякає. І поступово все менше людей ми впускаємо до себе в життя, а все менше місць, які нам, нас лякають, ми будемо відвідувати, а все менше подій ми будемо відвідувати також, тому що в нас є багато страхів. А, <clears throat> ну, наприклад, Адам і Єва. Пам'ятаєте, що коли вони грішили, вони ховалися і тікали. А, і вони прикривались, бо їм було дуже страшно і їм було також соромно. А так діє страх. А нам завжди хочеться втекти, сховатись від того, що нас лякає. А, і поступово наше життя, воно виглядає ось тут, ось так, звужене до мінімуму. Я в своїй душоопікунській практиці спостерігала за життям одної дівчини, яку я опікала, так от її життя звузилось до стосунків тільки з душоопікуном. Більше вона ні з ким не спілкувалась. Ну, скажімо так, багато страхів вони мають підґрунтя за собою. Тим не менш, чи можемо ми, християни, перестати боятись? А, і який правильний шлях боротьби з страхами, чи правильна відповідь на страхи? Як ми вже говорили раніше, неправильно це ховатись і тікати. Що ж правильно? Для цього давайте я вам прочитаю один вірш із Слова Божого. Це Ісая, п'ятдесятий розділ, п'ятий-шостий вірш. «Мій владика Господь відкриває мої вуха, і я не чиню жодного опору і не відвертаюсь. Я підставляю свою спину для биття, не ухиляв свої щік від ударів, і свого обличчя не відвертав від образ і опльовування. Мій владика Господь допомагає мені, тому я не буду знеславлений, адже я тримаю своє обличчя твердим, як кремінь, і знаю, що осоромленим не буду». От цікаво, це, от уявіть собі, да, є речі, які нас лякають, і автор каже, я тримаю своє обличчя твердим, як кремінь, і знаю, що осоромленим не буду. Тому правильний спосіб реагувати на страх, на страхи, які у вас є, Це так, як робив Христос. Речі, які його лякали, які його, які, від яких хотілося втікти і сховатись, це хрест, він прийняв обличчям твердим, як кремінь. Обличчя, яке направлено саме на речі, які він боявся, чи він переживав, чи вони були неприємні. Ми можемо слідувати Христу. Речі, які нас, від, які нас лякають, замість того, щоб тікати від них, нам потрібно зустрічати лицем, як кремінь. Тобто ось друга частинка пісочного годинника. Да? Вона ілюструє те, яким чином християнин має боротися з, не тільки страхами, а й з тим, як не тікати і не ховатись. Наша реакція має бути відкритим лицем зустрічати ті речі, які ми внутрішньо боїмося. Можливо, це розмова з другом чи подругом, вона обіцяє бути неприємною. Можливо, це наслідки виховання своїх дітей. Можливо, це а, поговорити з босом на роботі. Можливо, це речі, які вас лякають. Що вас лякає? І чи можете ви відкритим лицем зустрічати всі ті негаразди? Чи це означає, що страхів не буде? Чи це означає, що буде момент в житті християнина, коли він перестане боятись? Хочу вам зачитати ще одне місце із Слова Божого, це Псалом п'ятдесят шостий. Давид каже: «Мої вороги щодня наступають на мене, і оскільки безліч тих, що борються зі мною Всевишній, щоразу, як огортає мене страх, я на тебе покладаюсь». Щоразу, коли на мене нагортає страх, я на тебе покладаюсь. Ось ця серединка, це рішення, на що, на кого я покладаюсь, коли мені страшно. Це не означає, що мені перестане бути страшно. В моїх страхах я обираю, на кого покладатись. На Бога чи на себе, чи, можливо, на когось. Хто мене спасе від моїх негараздів? Хто в моєму страхові буде моєю опорою? Так от, коли, коли ми здатні зустрічати свої страхи лицем як кремінь? Тільки коли ми надіємося на Господа, коли ми в страху покладаємо свою надію на Нього. А що вам допомагає в ваших страхах? І домашнє завдання. Випишіть речі, чого ви боїте, які, які вас страшать. Чого ви боїтесь? Другий момент. Напишіть, яким чином ви тікаєте від цих речей. Третє, на кого ви надієтесь. Чи можете ви покласти свою надію на Бога? Четверте, яким чином ви можете зустрічати свої страхи як лицем як кремінь, не тікаючи від них. І п'яте, яким чином Господь давав вам сили в боротьбі зі своїми страхами. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, нажміть на лайк, поділіться з людиною, яку ви знаєте, має проблеми з тривожністю і страхом. Благословінь!